Вітаю, друзі! З вами Любомир Grailo. Знаю, мене давно тут не було, тому вирішив з'явитися у скіні коня у цьому короткому відео під український реп. Тож приємного перегляду. До речі, для тих, хто не знає, я зараз активно розвиваю канал по відеомонтажу. Називається він ФільморізUA. Запрошую подивитися та підписатися.
Yeah. Тут Seen Trick. Ага. Давай, а. Я не дарма знову в твоїх колонках. Я давно не беру участь у гонках. Погоні за повагою, піаром чи тому подібне. Це мені не потрібно, я своєму стилю вірний. Я люблю сильно вдягатись, виглядати на всі сто. Хороша музика в моєму авто. Люблю робити те, що качає голови в машині, проїжджати в центрі міста тихо і повільно, злегка музичні баси пробиваються через скло. Я дам свободу звуку та упущу його. Виставлю свій лікоть і випрямлю праву руку на руль, додам газу, ось це і є те, що я люблю. Заправити повний бак, не жаліючи ні краплі, хоча в мене не бугаті і не шалені бабки. Просто це мені під смак, це мені по душі. Я не один такий, мене чекають мої друзі. Я роблю це для тих, кому це знайомо, для тих, у кого це у серці та схожа дорога. Це те, чим я живу, це те, чого я хочу. Ти побачиш саме це, коли заглянеш в мої очі. Я роблю це для тих, кому це знайомо, для тих, у кого це у серці та схожа дорога. Це те, чим я живу, це те, чого я хочу. Ти побачиш саме це, коли заглянеш в мої очі. Я не люблю читати про бухло і наркоту. Мені подобається надавати силу своєму тілу. Я не сижу на лавках з братанами по двору. Це не моє і не шкодую, що вибрав іншу дорогу. Нехай не поважає через те, що я люблю. Я не доказуватиму будь-що і будь-кому. Все почалось із треку, я роблю своє діло і далі продовжується, все йде далі красиво. Слухати і підстроюватись під думку іншого, брати до уваги багато чогось лишнього. Це зовсім не моє, я ціную мудрі думки і моєму стилю я вірний, та його не зміниш ти. Yeah. Я роблю це для тих, кому це знайомо, для тих, у кого це у серці та схожа дорога. Це те, чим я живу, це те, чого я хочу. Ти побачиш саме це, коли заглянеш в мої очі. Я роблю це для тих, кому це знайомо, для тих, у кого це у серці та схожа дорога. Це те, чим я живу, це те, чого я хочу. Ти побачиш саме це, коли заглянеш в мої очі. Я роблю це для тих, кому це знайомо, для тих, у кого це у серці та схожа дорога. Це те, чим я живу, це те, чого я хочу. Ти побачиш саме це, коли заглянеш в мої очі. Я роблю це для тих, кому це знайомо, для тих, у кого це у серці та схожа дорога. Це те, чим я живу, це те, чого я хочу. Ти побачиш саме це, коли заглянеш в мої очі.